Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Так, Америка вибирає президента, від цього залежить життя України і всього світу решта. Друзі, як ніхто інший, він занурений в президентську кампанію, має інсайдерські зв'язки з американськими медіа тощо, і про все нам розказує і тримати в курсі перебігу президентської кампанії в Америці. Єгор Гордєєв.
Єгоре? Єгоре,
Що, привіт? Привіт.
Так,
привіт, привіт.
Не знаю, доброго,
привіт, привіт.
Єгоріо, я не знаю, от я дивлюся, останній Нью-Йорк Таймс пише, оцінює шанси Трампа на перемогу вісімдесят дев'ять відсотків.
недоброго, привіт. А, навіть деякі видання вже навіть дев'яносто вісім пишуть.
Що тобі відомо?
Ого.
Е, ви знаєте, це ж взагалі як новорічна ніч, та? Оці вибори президента, ніхто не спить на всіх континентах, всі вірять у краще, кожному краще своє, а інколи буває гірше. А, ну, насправді, я не хочу там е, щось анонсувати, але насправді інтриги вже дуже мало залишається. А, зараз я прошу показати останні а, дані вже оброблених бюлетенів. двісті двадцять сім а, голосів виборців, е, виборників, точніше, зараз поясню, що це означає, у Дональда Трампа проти ста п'ятдесяти трьох у Камали Гарріс.
Угу. Так.
І щойно, буквально кілька секунд тому, стало відомо, що е, Дональд Трамп взяв перший фіолетовий штат, Північна е, Кароліна.
Угу.
Е, по суті, за ці фіолетові штати борються до останнього, uh-huh. і там буде вирішуватися доля. Е, ще Пенсильванія тримається, там сімдесят відсотків обробили, але от будемо в прямому ефірі стежити, можливо, це буде першим. У нас е, Нью-Йорк е, на зв'язку буде за кілька миттєвостей. Аня Мартищук всім нам добре знайома,
Угу. Так, наша кореспондентка.
О!
яка вже, да, оговтується там же, в Нью-Йорку. А в Нью-Йорку перемогла е, Камала Гарріс, і все, що там відбувається, вона розкаже за кілька миттєвостей.
А так, нюанс а, президентської кампанії в Нью-Йорку, скажи, вибори, а, вибирають одного, а голосують за іншого. Що це означає?
Ну, як в житті, як і любов, знаєш, інколи так буває, якщо ти про це. От, і купа нюансів. Руслан, обов'язково про всі нюанси поговоримо.
Отже, друзі, ну і що? Ну що, буквально щохвилини змінюються новини, так, пильно стежимо за виборами в США.
Ти знаєш, у мене, у мене просто е, кров холоне, це, знаєш, такі не пафосні слова якісь, е, тому що е, дійсно це найісторичніші вибори, які, ну, просто пояснюватимуть нам двадцять перше століття найближчі років п'ятдесят.
Єгорію. Угу.
Більш того, це найдорожчі вибори стосовно кампанії рекламної. Три з половиною мільярда доларів витратили на рекламну кампанію обидва кандидати, причому е, Трамп трошки менше, е, Гарріс трошки більше, ну, очевидно, вона зайшла пізніше в кампанію.
Угу.
От, е, і е, ну, якщо зараз вже інтриги все менше, е, то е, майже соціологічної похибки все це було. Штат за штатом, штат за штатом беруть. Про інтриги всі розкажу, які були, яких вже немає і які ще досі є.
Але зараз у нас є унікальна можливість, фактично. Всі пам'ятають добре Аню Мартищук, з якою ми прощалися, з якою ви в Миргороді прощалися.
О, так.
Вона їхала у далекі далі. І зараз вона тільки приїхала у цю далеку даль.
Колишніх сніданківців не буває, всі працюють.
Не буває. Нью-Йоркщина там. Вона поцілувала землю, подивилася навколо, а там нове життя вирує. От, вона зараз розкаже, як там. Там щойно стало відомо, що, ну як вже півгодини як uh-huh.
Вау.
відомо, що Камала Гарріс виграла у Нью-Йорку. Це не дивно, з великою перевагою, це uh-huh. демократичний штат. Але як зараз е, нерви е, е, зараз граються у нью-йоркців? А? Аня Мартищук на прямому зв'язку, Нью-Йорк з нами, мінус шість годин. Е, доброї ночі тобі, Аня. Е, щаслива чи щасливі нью-йоркці?
Привіт тобі.
На плазмі, ти бачиш.
Привіт, колеги! Доброго ранку! Доброго ранку вам, хоч у нас в Україні зараз тільки ранок, тут, звичайно, у Нью-Йорку вже день от-от добігає кінця, але е, можете впізнати, побачити, що Таймс-сквер, центральна е, площа, центральне місце Манхеттена, Нью-Йорку, а тут фактично, як і завжди, місто не засинає, але сьогодні тут, е, звичайно, особлива атмосфера, хоч і Нью-Йорк вже фактично визначився зі своїм кандидатом, але емоції тут не вщухають. І Таймс-сквер – це саме те місце, де от можна побачити настрій американців, як вони проживають ці дні, цей день дуже важливий і для самих американців, для світу, звичайно. І Таймс-сквер – це те місце, де можна поспостерігати. Тут, як завжди, багато туристів, які теж занурюються в цю атмосферу, американців, багато журналістів. Також я зустріла і колег з України. Це те місце, де от зараз можна побачити настрій американців. Щодо того, як вони проживають вибори, це можна порівняти, знаєте, з якимось таким національним святом. Я от навіть <laughs> з своїх таких припущень, спостережень можу навіть порівняти це з таким важливим святом там для Америки, як День подяки чи то Хеллоуін, бо всі вулиці, приватні будинки, політичні агітації. Для тих, хто є такі, знаєте, переконані у своїх кандидатах, у своїй партії і відкрито їх підтримують, це і таблички біля будинків, і в приватних розмовах. А дуже багато є людей от вулицями міста, які просто за Америку підтримують саму цю подію, і вони розмальовують себе прапорами національними, їздять вулицями на велосипедах у національній символіці. І я б сказала, що це таке для американців свято, таке якась така дуже важлива подія, і, знаєте, дуже чітко можна впізнати американця, який проголосував. Для них особисто це така дуже важлива місія, яку вони сьогодні виконують. І, як ви знаєте, на виборчих дільницях американцям дають такі спеціальні наліпки, де позначено, що людина проголосувала. І люди, які впізнають один одного за цими наліпками, вони обіймаються, вітають один одного. А, і це на таку ось об'єднуючу таку подію перетворюються вибори. І, звичайно, ми десь можемо там читати в новинах, і в Нью-Йорку бачити, що десь це більш такий ем, агресивній формі може відбуватися, хтось там в полеміку може вступати, але здебільшого, принаймні у Нью-Йорку, те, що я спостерігала, то тут більше у такій ну, спокійній атмосфері все це відбувається. Ну і е, також я мала можливість ще спостерігати за цими процесами до е, цього дня Ікс, так, е, в Америці, то люди дуже багато говорили про вибори, це абсолютно е, різної категорії, і вони от більше так аналізували про те, що от я пам'ятаю, як було при республіканцях, як було при демократах, і вони багато чому порівнюють. І от е, мені так здавалося, що вони ще от навіть до цього, до сьогоднішнього дня визначалися. І а, от сходити на виборчу дільницю для багатьох сьогодні було справді таким святом. І а, навіть отут, перебуваючи на Таймс-сквер, навіть я вже двічі робила фотографію людям, які просили от сфотографувати їх із цією спеціальною наліпкою а, саме на Таймс-сквер у центр, у центрі Нью-Йорка, у центрі Манхеттена. Тому от зараз навіть Таймс-сквер перетворився на таку фотозону із е, е, такими політичними, політичними е, натяками.
Спасибі. В українській ефірі ще за твоєю спиною ще кілька американців зайшло. Судячи з того, що вони не плачуть з того, що бачать на вже результатах виборах, це означає, що, в принципі, ще свято у них ейфорія триває. Спасибі тобі, Аня Мартищук, Нью-Йорк, Таймс-сквер, який вже проголосував за Камалу Гарріс, там з великою перевагою перемогла демократка, але, але я прошу вивести зараз на великий екран, знову ж таки, останні дані. двісті двадцять сім виборників проголосували за Трампа, сто п'ятдесят три за Камалу Гарріс. Це поки що впевнена перемога Дональда Трампа. І е, зараз, ага, випало. Зараз я покажу вам одну секунду, ви зараз це побачите. Це просто треба бачити. Е, знову ж таки, Північна Кароліна, перший фіолетовий штат, де хитаються е, виборці вже за Трампом. Е, Ви знаєте, якщо б, якщо б е, ми з вами почали розмову ще м, хвилин тридцять тому, зараз, Русчик, почекай,
Угу. Угу.
О, да, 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 да.
Так.
да, зараз буде.
О.
Ну-ну.
Все добре. Е, і то я б вам сказав би, чекайте, ще є інтрига, тому що колись, коли вигравав Обама, приблизно те ж саме було з Гором.
Так. Угу.
Обама вирвався в останній момент, тому що він практично почав один за одним хиткі штати вигравати.
Угу.
От, але, знову ж таки, ось ця магія, коли мала кілька республіканських штатів взяти Камала Гарріс, ми вже бачимо, що цього не відбулося.
А скільки цих фіолетових лишилося штатів?
Їх, дивись, їх загалом було сім, вже мінус один, тобто один вже не інтрига, Північна Кароліна вже за Трампом, тобто залишилося шість.
Так. Так. Угу.
Всі кажуть, що Пенсильванія, зараз це, до речі, недалеко від Нью-Йорку, де була Аня, о, там буде велика боротьба. Тому що, що цікаво в Пенсильванії, це переважно демократичний штат.
Угу.
Єдиний раз там виграв республіканці, коли виграв Трамп.
Трамп, так. І тоді він і виграв, так.
От вам і інтрига. От вам і інтрига.
Угу.
Ще е, цікава історія. Один є острів такий таємничий, Гоа, та він не бере участь в голосуванні, е, але там є опитування.
Оце Гуа, так? Гуа, так. Угу. Так.
І завжди за традицією, хто виграє на Гоа, той виграє, е, той виграє вибори.
Так.
А
Там за, вс- за всю історію виборів лише...
два винятки, так, так.
Так, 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 так.
І один з них, коли виграв Трамп.
Ага.
І зараз вони знову пророкують перемогу Камали Гарріс, але, можливо, це виняток, хто знає.
Так.
От, ну, коротше,
Так, чекай, на Гуа що вже відомо чи ні? Хто там?
прошу?
На, на Гуа.
Ногоа Харріс виграла, але там було два винятки, коли виграв Трамп, вони не вгадали минулого разу.
Харріс виграла?
Тому, тому подивимось. А, купа цікавих моментів сьогодні. У нас супер цікавий гість. Ми будемо говорити про вплив на Україну, як це впливає, тому що у всіх в голові лише одне. Тому я не прощаюсь надовго. Зараз сьома двадцять п'ять київський час, буквально за двадцять п'ять хвилин, ну тридцять п'ять, давайте так же точно, закриються дільниці е, в Сполучених Штатах Америки, е, і ми вже зможемо більш-менш точно говорити, е, хто ймовірніше за все стане президентом Сполучених Штатів. Е, інтрига досі є, насправді, е, от, але е, дехто з видань, от, наприклад, там New York Times вважає, що її практично немає, коли дає вірогідність перемоги Дональду Трампу там, у дев'яносто з гаком відсотків. І дійсно, ви знаєте, ось це відео, яке прийшло з Мар-а-Лаги, це відома фазенда Дональда Трампа, його резиденція, де він вже а, влаштовує вечірку. А, це Флорида. А, ну, там вже, судячи з настрою, вже видно, що ніхто не сумує. Та? І це відео вже облетіло. І, в принципі, є приводи. Є приводи. А, ми, до речі, бачимо Дональда Трампа. Він не в Нью-Йорку, як ходили чутки, а він все-таки, та... А, Ідеально, ідеально. Е, бачите, це великий екран, Дональд з усіх сторін, коротше. Е, от, це боротьба психотипів, це боротьба старої системи, нової системи. Трамп ніколи так не збирав протест, протестний настрій усіх, геть усіх. От, і просто, знаєте, ми будемо сьогодні багато говорити про кандидатів, про, ем, про, е, про різні партії. Просто велика, велика таке, знаєте, ракурс, хочеться звернути увагу українців. Давайте не на форму звертати увагу, яка часто нас лякає. Це інша культура. Давайте на глибину звика, звертати увагу і на те, що нам з цим робити. Як з псих, цими психотипами працювати. А настільки все швидко змінюється, що навіть колеги з сі ен ен не встигають оновлювати інформацію. Ви бачите, зараз на сі ен ен написано, що сто вісімдесят два проти двохсот тридцяти. Насправді, насправді вже е, геть інша інформація. Вже за останніми даними, от е, Reuters і Associated Press пише, що двісті тридцять на двісті десять. Зараз ще кілька хвилин і сі ен ен це оновить. Це е, просто, щоб ви розуміли, яка швидкість страшенна, та? І які нерви. сі ен ен це насправді більш продемократичне ЗМІ. В Америці, до речі, це дуже чітко видно. Це не те, що у нас всі, знаєте, так ховається. Там нормально, прямо говорять. Ми про демократичне ЗМІ, ми про республіканське ЗМІ. Кілька ЗМІ навіть коли вирішили не виказувати свою точку зору, інвестори їх про це попросили, ну, щоб, знаєте, всяке буває. Так от від них відписалася третина виборців, тому що вони чекали, що вони скажуть конкретно, ви за кого, журналісти, шановні?
Ну, так.
Ну, от так в Америці, от так. Знаєте, зараз я хочу, щоб ви подивилися на інтригу, якої вже немає. Пам'ятаєте, я вчора і позавчора казав, що якщо Камала Гарріс виграє в якомусь республіканському штаті, це стане, і це стане тенденцією. От бачите, Айова, наприклад, там давали, давали соціологічні опитування, дуже вагомі компанії про те, що вона виграла. Ви зараз бачите, інтриги цієї немає. Камала Гарріс не виграє в республіканських штатах, з великою перевагою там виграє Трамп. І перший вже, перший вже штат хиткий вже за Трампом, це Північна Кароліна. І в Вашингтоні, в Вашингтоні зараз вже підне, вже зараз підвищена активність уже усіх спеціальних служб і так далі, ну, на випадок всього на світі. От, е, я хочу проанонсувати нашого гостя, який буде після восьмої, коли закриються дільниці. Це, по суті, буде перша велика поява Дмитра Кулеби у прямому ефірі. І ми з ним поговоримо про все, що буде тепер з Україною і як на це все зважати. Тому у нас купа ексклюзивів і купа людських історій. Дочекайтеся. Вісім хвилин залишається до закриття дільниць у Сполучених Штатах Америки. Відрив між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс збільшується. двісті сорок шість виборників проти двохсот десяти, відповідно, республіканець веде. І, ви знаєте, все менше інтриг залишається, тому що я вже нагадував от вам, що ще там годину-дві тому подібна історія була між Обамою і Гором, але Обама в останній момент вийшов, виграв, та? А от тут, скоріш за все, вже дуже складно буде перейти. Пенсильванія, зараз покажу Пенсильванію, це один з хитких штатів, де, як прогнозують експерти, там буде найбільша боротьба, тому що там дуже багато голосів виборників, вони додадуть загальну картину. От, і зараз Трамп там веде, Камала Гарріс на кілька пунктів відстає. Пенсильванія цікава тим, що вона демократична абсолютно. І тільки один раз, коли вигравав Трамп, там виграв Трамп. І, скоріш за все, можливо, цього разу теж, але від Пенсильванії залежить, в принципі, і доля і самої Камали Гарріс, якщо, в принципі, її доля а, президентська ще від чогось залежить. А, ще щось цікавого, насправді, що, скоріш за все, обидві палати а, Конгресу будуть прореспубліканські. Вперше за останні чотири роки Сенат має, скоріш за все, буде мати республіканську більшість. Подивіться, як це виглядає, який це має вигляд. А, от, і м, давайте подивимося на Палату представників. Там та ж сама картина. Нью-Йорк Таймс дуже красиво це і чітко візуалізує все по штатах. сто вісімдесят два проти ста п'ятдесяти, дораховуючи голоси, і ще раз кажу, що дільниці ще частково відкриті. З цікавих нововведень. У Палаті представників цього разу вперше буде трансгендерна особа. Звати її Макбрайд. Вона демократ, демократка, ясна річ. Вона підтримує лікування загальногендерне, трансгендерне і для підлітків, і для людей. Вона така лівого толку дуже людина. Достатньо. І, в принципі, ще чекаю, що там буде скоріш кілька афроамериканців. Так багато їх в Палаті представників не було.
Ну і чому я зараз акцентую на Конгресі так багато? Тому що все-таки, щоб не казали про президентську і символічну владу, і фактичну владу в Сполучених Штатах, жодних важливих рішень, в тому числі допомогу Україні, потужну, велику, та, ми маємо на увазі про значну, президент без рішення Конгресу провести не може. І, ну, вже, скоріш за все, він буде і той, і той республіканський, і Ілон Маск, і його віце-президент Джей Венс, і Дональд Трамп зараз у Флориді фактично святкують перемогу. Там фактично навіть не чують, що кажуть з екранів. Вони випивають шампанське, там зараз це все видно, ці кадри розлетілися по всьому світу. Але Камала Гарріс поки що не каже ні своїй поразці. Вона тримає марку, тримає маску. Тут, пам'ятаєте, я вам казав минулого разу, що найбільша інтрига була в тому, чи візьме, чи візьме жінок на свій бік таємно від чоловіків в республіканських штатах Камала Гарріс. В Айові це... Це було показано соціологічними дослідженнями, що, мовляв, жінки таємно прийдуть. Там навіть Джулія Робертс озвучувала ролик. От можемо зараз подивитися, там шматочок маленький, давайте покажемо. А, окей, не готовий, добре. Mm. А, е, значить, там е, історія така, що е, Камала Гарріс хотіла таємно жінок е, привести на дільниці, щоб вони голосували е, таємно в дільницях за демократку, а, а потім чоловікам казали, ну, слухайте, е, значить, я ж за республіканців голосувала, і все нормально. Ну, а Трамп, Трамп зібрав усі протестні голоси, які тільки можна. Він був дуже голосним, він був дуже чітким. От, е, і е, за великим рахунком, ось ця, е, ось це велике протистояння зараз е, закінчується тим, що, по суті, ця історія є протидією відповіді, в принципі, демократичній владі. Тому що це голосування не лише за Трампа або проти Камали, а це і голосування проти демократичної партії, яка була останні чотири роки. Ми це бачимо по всіх палатах парламенту. І це, по суті, протестне голосування цій владі. Стосовно того, що буде з Україною, ми будемо про це говорити з Дмитром Кулебою, міністром закордонних справ, який особисто знає і Камалу Гарріс, він зустрічався з нею у Швейцарії на саміті миру, і не не з чуток знає Дональда Трампа, який психологічний підхід до нього можна і треба знайти. Про все це будемо говорити в ексклюзивне інтерв'ю за кілька миттєвостей. Америка робить свій вибір, Україна за цим стежить.